Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Заліщиках горіла господарська будівля. Полум'я знищило електроінструменти, речі домашнього вжитку на площі 60 квадратних метрів. Пошкоджено облицювання стін та стелі приміщення. Чому сталося загоряння, наразі невідомо. Деталі інциденту з'ясовують фахівці.
На лінію 102 надійшло звернення від власника магазину. Чоловік повідомив, що невідома особа скористалася слушним моментом та викрала з торгового прилавку мобільний телефон.
Прибувши на місце події, працівниками поліції було з'ясовано, що із магазину, який розташований по вулиці Торговиця, невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала мобільний телефон вартістю понад 11 тисяч.
У ході розшукових заходів оперативники встановили, що протиправне скоїв житель Львівської області 1983 року народження. Викрадене майно він реалізував невідомій особі за ціною значно нижчої від ринкової.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час дана особа знаходиться у Львівській установі виконання покарань.
Поліцейський Підволочиська розшукує зловмисницю. На цьому фото Макула Анжела Павліна з Дрогобича Львівської області. Жінку підозрюють у вчиненні крадіжки. За оперативною інформацією, вона може представлятися та надавати документи на ім'я Генгер Віолети Миколаївни, 1990 року народження, із селища Комишуваха Запорізької області. Про місце знаходження розшукуваної повідомляйте за номерами на екрані.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася 27 листопада близько 15:40. Незнайомка з магазину на вулиці Митрополита Шептицького викрала товар. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 067 283 99 70 або на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.